Тактична підготовка. Тема заняття. Практичне керування квадрокоптером.
У Житомирі учні десятих-одинадцятих класів на уроках захисту України вчаться керувати Б П Л А. Старшокласниця Олександра вирішила ходити на заняття разом з хлопцями. Дівчина каже, у житті такі навички можуть знадобитися.
Ну, я думаю, це, можливо, буде дуже корисно для тих людей, які можуть поступати на військову службу, наприклад, в наш е, військовий інститут. Тобто це може їм стати у пригоді. Або навіть якщо люди не будуть поступати кудись, у нас же ж в країні зараз іде війна, і тому навіть базові знання якісь, вони все одно можуть допомогти дуже сильно.
Завдяки спільним зусиллям депутатського корпусу та департаменту освіти житомирські школярі вже другий місяць опановують керування дронами під час занять.
Ми закупили близько п'ятдесяти дронів і залучили для навчання наших викладачів захисту України до їх навчання наших військових спеціалістів з бойовим досвідом, які і передали їм ці, скажімо так, новітні навики, вміння щодо користування цими апаратами.
Вчитель місцевого ліцею розповідає, заклад має два дрони для навчання.
Ми отримали два дрони, один Mavic і інший Tello. Mavic більш серйозний дрончик, Tello – це для навчальних цілей, от саме для проведення уроків, щоб учням було зручніше знати, вивчити ази, відчути, особливо відчути керування саме дроном. От він легенький, хороший цей Tello, прекрасно дітям подобається і нам також.
Засвоїти технологію дрону учням вдається вже на другому уроці.
Є велике але. Дроном легше керувати, поки ми навчаємося в залі, поки його бачиш візуально. Дрон Mavic, коли навчали нас, коли його піднімаєш на висоту п'ятдесят-вісімдесят метрів, його вже не видно. Оператор, оператор орієнтується лише по монітору, а це вже набагато складніше.
Також на уроці діти навчаються надавати першу домедичну допомогу.
Ну, деяким важко попасти в місця, на які потрібно нажимати. А я одразу попала, не знаю. Мені легко. Живемо в такий час, в який в будь-який момент там може десь прильот статися, і людина без свідомості, і ти зможеш їй надати допомогу першу і врятувати чиєсь життя.
І тридцять натискань.
Для проведення серцево-легеневої реанімації використовують спеціальний манекен.
Дуже цікаві манекени, які мають датчики, які імітують стан людини, яка потребує допомоги. Тому ми навчаємо наших дітей і захищати сучасними технологіями нашу країну, і рятувати життя наших захисників України.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.